Не потрібно, навпаки, упереджене ставлення, не потрібно ставитись до мене як до дівчини. Я хочу працювати з ними на рівні, я хочу, щоб до мене не було якогось там особливого ставлення. Він мене виніс, і тоді, здається, був ще один удар. Зразу в ту саму, так. То <laughs> могло би мене і не бути, скажімо так, якщо би командир вчасно не зреагував. Я зараз на себе так не звертаю уваги, бо я розумію, що хлопцям гірше. Мені ще гріх жалітися, справді.
Угу.
Але я не плачу, бо я сказала, що до кінця війни я не буду плакати, а вже потім розревуся, як справжня дівчина. Це має бути свідоме рішення кожного громадянина, свідомого, який любить свою державу.
Угу.
Це місце потрібно заповнити кимось. І рано чи пізно кожен візьме в руки зброю. Це, це такі люди, що там неможливо.
Угу.
Я надіюся, що просто їх вже всіх швидко не стане і все. У мене от до останнього солдата я, мабуть, буду на війні, чесно, їхнього, щоб знати, що от все.
А, Настя, скажи мені, будь ласка, ну, ти, по-перше, дуже гарна, тому що я вже почула багато компліментів від хлопців.
Дякую.
Як військові реагують, коли бачать такого медика гарного?
Вони вже звикли. Я з хлопцями вже п'ять років в підрозділі, і вони вже звикли.
Так.
Спочатку, коли я тільки прийшла на службу, то вони так: дівчина? Справді дівчина? Я була одна жінка з ними в підрозділі, і це було для них дуже дивно. Вони так не знали, як до мене підійти, як заговорити, соромились. А зараз я вже їх братан. <laughs> Так, так, <laughs> зараз.
Отак. Скажи, а як от е, ти завойовувала довіру? Ну, хлопці ж все зрозуміло, да, кожен краще знає, що там дівчина вміє, ну це все зрозуміло.
Прояв... Не знаю, показала себе з професійної точки, показала себе в роботі.
Угу. Так.
Е, в мене не було такого там, от показати, що я дівчина. Я хотіла показати, що не потрібно, навпаки, упереджене ставлення, не потрібно ставитись до мене як до дівчини. Я хочу працювати з ними на рівні, я хочу, щоб до мене не було якогось там особливого ставлення. Хлопці йдуть, я йду, там, полігони хлопці йдуть, я їду. Не потрібно там в палаці жити з ними, то жити в палаці.
А, скажи, е, як оце фізичні, м, всі серйозні такі навантаження, а, з хлопцями зрозуміло, вони крепше, вони більш такі, ну, ти тендітна взагалі. А, як ти все це виносиш?
Якось, мабуть, вже сила духу, сила волі, якась така фізична підготовка, звичайно, бо якби не була армія, це є фізична підготовка.
Угу.
Ми повинні вміти, повинні, повинні розуміти, так само морально готуватися, бо якщо ти морально не готовий, то й тобі фізично інколи не допоможе.
А що тобі допомогло морально підготуватися? Адже бойові дії, ну, взагалі-то, як коли про них читаєш, це одне, а коли їх бачиш, то це зовсім інша історія.
Якось, коли почали тільки двадцять четвертого, так, почали взриви, вибухи, ми якраз тоді були на Сході, у нас була планова ротація, ми з батальйоном виїжджали, ніхто не чекав, що почнеться війна. Ніхто. Ми просто виїжджали от планово, також на схід, виконувати бойове завдання. Розпочалась війна, розпочалися взриви. Це було страч-, страшно дуже, через те, що ти починаєш хвилюватися, чуєш там взрив, там поранений, там якась втрата.
Угу.
І тобі от морально важко, і потім ти не маєш права якось подати слабинку через те, що ти з хлопцями, і коли ще я почну плакати, почну якусь істерику, свої душевні переживання, я розумію, що ну, немає часу, щоб мене заспокоювати.
Угу.
Є от задача поставлена, є набагато гірше, і треба себе тримати в руках. Ну, ніяких лишніх емоцій.
А, те, що вони не бачили, це зрозуміло. А потім, коли ти сам на, одна з собою залишаєшся десь наодинці, да, що ти всередині це все переживала, і чи було бажання взагалі звільнитися і поїхати кудись?
Було важко, <laughs> було насправді важко, і зараз важко. В душі от такі в мене є дні, коли от, е, приїжджаю з госпіталю, бачу поранених, і я така лежу ввечері, і це все собі в голові перекручую, їхні очі згадую.
Угу.
От, е, кожну людину от дуже шкода, чи знайома тобі, чи не знайома, ми всі одну роботу робимо. Але я не плачу, бо я сказала, що до кінця війни я не буду плакати, а вже потім розревуся, як справжня дівчина, коли в нас буде перемога.
А, а, перший твій надважкий трьохсотий.
Якщо взяти від повномасштабного вторгнення, так я візьму, це ми були в населеному пункті тоді Трьохізбенка, ми тоді приїхали і ми чуємо триста.
Так.
Виїжджаємо, це в нього було вогнепальне поранення у бедро. Зразу, а це такий мужчина був під кілограм сто, справді так. Добре, коли є хлопці, вони допомагають піднести носилки, бо, ну, якби реально я б не змогла цього зробити. Хлопці його занесли, ми вже в медичну машину його погрузили, тоді я почала надавати йому допомогу.
Коли ти це перший раз це побачила, кровотеча, рана, людина стогне, ну, хлопці зрозуміло, що вони якось тримають цю біль всередині, але все одно ж якось видають. От е, твої цей, ну, паніка була?
Не те, що паніка, було таке, щоб все зробити правильно, хоча там, я ж знаю, так, але все зробити правильно, бо від мене залежить людське життя. Не дай Боже, якось буде невірно накладений турнікет, щось буде пережато, щось буде навпаки недожато, людина може стекти від кровотечі і може загинути.
Угу.
І як потім усвідомлювати, що ти щось неправильно зробила?
Ти професійний медик. Ну, тобто ти вчилася на медика, так, і далі вже тепер бойовий медик.
Так, так.
А як змінилися травми з початку війни, там, скажімо, з чотирнадцятого по сьогоднішній день?
Якщо раніше там ми були осколкові поранення, звичайно, не без цього було так.
Так.
Мінімум було ампутацій, мінімум зовсім там, мінімум було втрат. Переважно все контузії і там якісь, не якісь там один відсоток, там може з ста, знаєте, таке щось важке.
Угу.
там якісь в голову, наприклад, це було дуже. А зараз навпаки, зараз менше контузій, більше таких важких поранень, так, але справляємось, і хлопці тримаються, і ми справляємось.
А, говорять, що дівчата не можуть винести таке фізичне навантаження, м, тому що витягувати, як ти вже казала, бійця, е, з полю бою, ну це ж зрозуміло, що не двадцять кілограм ти тягнеш. Як ти поралась з цим, якщо не було б допомоги поряд?
Ну, я завжди працюю в парі, так що завжди, наприклад, є медик-хлопець, наприклад, двох дівчат не поставлять.
Угу. Угу.
Все одно завжди є медик зі мною ще один і водій. І все одно, от у нас оцей...
Так. Це екіпаж такий, да? Угу.
Так, так, так. І двоє медиків, і водій, і вони все одно допомагають, якщо, якщо таке є.
Якщо порівняти, хто е, швидше мобілізується у критичній ситуації?
Навіть не залежить від рівня професіоналізму. Якщо, наприклад, це твій перший вихід, ти можеш спочатку, звичайно, розгубитися, і це нормально. Кож...
Це нормально, так.
Ну, це не можна засуджувати людину. А якщо тебе вже набита рука, скажімо так, то ти вже конкретно знаєш, яке б не було поранення, ти одразу надаєш допомогу і все.
Е, Ти пройшла через поранення. Що то було за поранення? І де ти отримала?
Гол е, отримала в Сєвєродонецьку. Якраз так, отримала в Сєвєродонецьку минулого року в березні, на початку якраз. В голову було поранення, був прильот. Так.
Осколкове?
Осколкова контузія, в мене були переломані виличні кістки обличчя, так, мені <laughs> робили операцію. Е, зараз ще, правда, трошечки погано відчуваю функцію правої сторони обличчя, вона така в мене ще вся занімівша. От, але нічого, полікувалася, відбула реабілітацію і повернулася назад до хлопців.
Як ото у Тіктоці, да? Відкапалась і знов фіалка розквіла. Е, скажи, от ти отримала сама поранення, і ти як медик, як швидко ти сама собі, е, ну, зрозуміла, да, що з тобою відбувається, і що перше ти робила?
Ніяк. Чесно, я не зрозуміла.
Ніяк.
Це був прильот.
Так.
Е, я лежу, я стікаю кров'ю, ну, я бачу кров. І в мене вперше тоді от почалась паніка. Я ж не боюся крові, нічого, але коли ти розумієш, що у тебе з голови тече кров, я дуже злякалася, бо в мене було удар в око. І я прям така хлопці кажу, де моє око? Я думала, що в мене нема ока, бо воно запливло, була дуже сильна гематома.
Угу.
І я лежу, пилюка тоді була така сильна від удару. І я кажу, хлопці, я тут, і я вперше за п'ять років кажу, я дівчина, заберіть мене, будь ласка. Не могла, справді. Це було, вже аж згадую так в душі, так.
Ну, я зрозуміла, це емоційно, да.
Е, це було важко. І командир батальйону е, мій, е, бо хлопці самі, вони ж вибігали, і мій командир батальйону забігає, мала, ти де?
Угу.
І виносить мене прям так на руках, за що я йому дуже вдячна буду до кінця життя. Через те, що він мене виніс, і тоді, здається, був ще один удар. Зразу в ту саму, так. То могло би мене і не бути, скажімо так, якщо би е, командир вчасно не зреагував.
Тобто ця історія про те, що два рази в одне місце не прилітає, вона не дієва.
Так, не дієва.
А, от ти потрапила, поки їхала до стабілізаційного пункту, ти була на місці тих, кого ти рятуєш. М, Знеболюючі, заспокійливі, що надавали?
Так, мене, звичайно, прокапали. Я приїхала на стабілізаційний пункт. Зі мною ще були троє хлопців моїх, яких також поранило. Мені було погано, бо в мене була відкрита черепно-мозгова ще травма, струс, і мені кололи там протирвотні, протинабрякові, протиалергічні, бо вони ж колять, не знають, на що алергія, а в мене ще була така затьмарена свідомість.
Угу.
Вони щось мене питають, і думаю, що ви мене хочете, де я взагалі? Я, ну, не зовсім розуміла. Розуміла, от, що сталося, але це зі мною, справді, я такого не очікувала.
Запитати хотіла з приводу того, що перш ніж вводити якісь ліки, потрібно запитати у пацієнта, ну, пораненого, да, щодо алергії. Але ж хлопці іноді не при свідомості, замало того, іноді дехто навіть і не знає, тому що у житті цивільному, може, і не стикався ні з чим, ні з якими хворобами. Як в такій ситуації медик, який приймає рішення?
Ми колемо, наприклад, якщо розводимо ліки так, на фізрозчині, додаємо туди зразу протиалергічні препарати, щоб попередити.
Угу. Угу.
Воно ніяк не зашкодить організму, але це наша підстраховка, це людське життя насамперед. І от ми попереджаємо, не дай Боже, якийсь анафілактичний шок. Ну, від препарату раз і все, тоді потрібно.
Угу.
Ну і, звичайно, в нас в медичній машині, в медичному транспорті, рюкзаку кожного є протианафілактичні засоби, вкололи, адреналін, наприклад, і все, щоб стабілізувати людину.
Скажи мені, будь ласка, а, от від того моменту, як ви забираєте пораненого з поля бою і везете до стабілізаційного пункту, е, які перші заходи і що саме ти робиш, а що робиш, можливо, саме як, знаєш, як дівчина, кожна дівчина – це мати в майбутньому, да? От мені цікаво дізнатися тебе як медика і як, ну, дівчину.
Якщо взяти з медичної сторони, коли він вже знаходиться в нашому медичному транспорті, перевіряємо там, як хлопці, бойові медики чи побратими наклали турнікет, тоді вже далі дивимося, чи дихання, там, наприклад, чи легені не пошкоджені, якийсь пневмотораксу немає, чи немає ще якихось осколків, чи голова ціла, очі.
Так. Угу. Так. Угу.
Ну, це все важливо. Підключаємо капельницю, підключаємо ліки, там, фізрозчини і так далі, щоб наповнення було.
Угу.
Ну, і доставляємо в стабілізаційний пункт. Питаємо, говоримо з людиною, звичайно. Потрібно говорити, запитувати, там, як тебе звати, дату народження, подивитися, чи людина в свідомості, перш за все, чи він розуміє, можливо, в нього такий шок, і він буде думати, хто ви, де я, що я.
Угу.
Ну, це в кожного ж по-різному проявляється, так. Мені їх всіх шкода, мені їх так, якщо взяти з дівочої сторони, іменно шкода. Ти коли з ними спілкуєшся і таки приїжджаєш, ти ж їм віддаєш якусь свою енергію, а забираєш їхню, і ти такий, як вижитий лимон.
Угу.
І думаєш потім, а як та людина, чи доїхала, чи не доїхала, так.
А були такі моменти, щоб, е, поки ви везли до стабілізаційного пункту, а, втратили пораненого?
Ні, е, такого у нас поки що, ну, на моєму досвіді, такого ще не було. Хлопці в нас справді, якщо там не я, то хлопці, вони величезні молодці. Вони просто роблять все з-, зі швидкістю світла.
Е, які в тебе навички вже настільки відточені, що ти можеш їх робити з закритими очима? От є військовий, і що ти можеш робити так, ну, просто на автоматі, що, е, не будеш за-, замислюватися?
Ну, звичайно, це огляд швиденько оглянути, так як, е, наприклад, у нас є дихання, е, ми його визначаємо трьома способами. Там, чую, бачу, відчуваю.
Так.
Е, чую, там, ти чуєш, якщо людина дихає, так, бачиш, ти дивишся там на діафрагму, на живіт, чи він дихає, відчуваю, кладеш руку.
Так. Угу.
Ну, от, е, таке маю на увазі. Це от, навіть в цивільному житті воно добре, бо якщо якась...
Угу.
Так, звичайно, це турнікети. Ну, це кожен має, я вважаю, це кожен і цивільний має знати зараз. Турнікети, як накласти, е, крапельниця так само. Це таке, що відточене має бути раз і все.
А з якими турнікетами частіше всього ти працюєш?
Кетовськими. Це найкраще, це найкраще, так.
Найкраще. Наші українські виробники потрапляли тобі, е, у працю?
Е, так, е, потрапляли, є наші хороші виробники, так, але інколи, коли ти його сильно затискаєш, ну, можливо, бути якась така ситуація, там, що він може, е, тріснутися, так, е, зламатися.
Зламатися.
Тому завжди, коли там, е, нам хочуть передати якісь турнікети, ми зразу кажемо, якщо можете, кет, е, так, вони дорогі, але вони ефективні.
Ну,
Ніби що людині ми точно знаємо, що ми накладемо, і воно врятує життя.
тому що ке-, е, турнікет – це така ж зброя, як і справжня зброя у, у військового.
Так, так, так.
А, після поранення ти вже на полі бою не виїздиш, правильно?
Ні, я вже не виїжджаю, командир <laughs> за мене переживає насправді, це дуже цінно. Е, так, я вже працюю більш на стабілізаційних пунктах, е, вже проводжу евакуації куди, кого, е, отак.
Ну, це не менш, е, легка історія.
Ну, <laughs> так.
Бачити на стабілізаційному пункті всю цю кількість, е, хлопців поранених. А, не можу не запока-, не запитати в тебе щодо, м, таких моментів, як, е, дівоча гігієна в окопах, скажімо так.
Угу.
Да? Е, з чим доводилось стикатися, як ти це вирішувала?
Ну, звичайно, в армії для жінки цистит – це як найкращий друг, як би це не було.
Ну, це зрозуміло, да, тому що...
Та. Так, холод, завжди десь простигнеш.
Угу.
Е, насправді салфеток багато треба мати вологих, оце є вже різних.
Угу.
Е, серветки вологі дуже спасають. Є ще оці одноразові душі, такі тряпчані, що ти там на них наливаєш сто мілілітрів водички і можеш митися весь.
Угу.
Це великий плюс, так. А так, у нас є ще баня, ну, ніби там вже командири вивозять баню, що можна помитися.
Е, угу.
Щодо стресу. Стрес на організм дівчини завжди, знаєш, як це, вилазить, скажімо, да? Стрес вилазить з боєм гормональним. Що на собі ти відчула і що тобі допомогло з цього вийти?
Ну, звичайно, там нерегулярний, нерегулярний цикл критичних днів.
Угу.
Як би не було, це стрес, переживання, десь перемер-, перемерзну, все. Воно на цьому там живіт тяне, болить, і ти вже такий, ну що знову, що там, ну що там може бути знову. Коли вже приїжджаємо там в П П Д, да, то до лікаря, огляд лікаря, там, може, якісь таблеточки, там, щоб нормалізувати цикл і все.
Угу. Ти ж розумієш, що в таких умовах ти втрачаєш своє здоров'я, тому що це навантаження на хребет, взагалі емоційне, фізичне навантаження. А, наскільки ти сама собі відповідала на ці запитання, коли йшла і вибрала, обрала, да, професію військового?
Я зараз на себе так не звертаю уваги, бо я розумію, що хлопцям гірше. Мені ще гріх жалітися, справді.
Угу.
Хлопці ходять двадцять чотири на сім броні, захищаючи зараз мене, як би не було, так, нас всіх.
Угу.
І я розумію, ну вони ж не жаліються. Ну вони ж не можуть сказати, ой, мене там болить спина. Ми всі робимо одну роботу, вже будемо після перемоги думати за спини, за коліна.
А, ти одружена. В тебе військовий чоловік також військовий.
Так. Так.
Вся родина військова.
Ну, так.
Як ви підтримуєте контакт і взагалі, перше запитання, напевно, таке, як він погодився, щоб ти пішла воювати?
Ну, ми коли з ним познайомились, то я вже була, служила, так. То ми ще, так, так, ми з ним познайомились в двадцять другому році, до речі, якраз до війни там буквально познайомились, так.
А,
Ну, я вже якби служила, то в нього вже вибору не було. <laughs> Ми якраз познайомилися, я поїхала на ротацію, тут він дізнається, що я отримала поранення, у нас така, як Ромео і Джульєта, якась історія, так, на відстані.
а дітей ще немає, да?
Ні, ще немає.
Но після війни ж ви, після перемоги ви ж плануєте?
Так, звичайно, ми плануємо після перемоги і повінчатися, і зробити таке українське, таке справжнє весілля. Ну, я планую, <laughs> чоловік не знаю. <laughs>
Куди він дінеться?
Так, так, так. Е, так, і вже тоді будемо.
А, от ти як дівчинка станеш мамою, да? І от уяви, що б ти сказала своїй дитині, якби вона зібралася йти на війну.
Я б, напевно, не була проти, бо я вважаю, що це має бути свідоме рішення кожного громадянина, свідомого, який любить свою державу.
Угу.
І якщо це дочка, чи це син, і якщо він буде вважати за потрібне, що потрібно взяти в руки зброю і захищати свою державу, я тільки підтримую.
Я не просто так запитала, як мати відреагувала на твоє рішення і батько?
Ой, <laughs> Коли я йшла в дев'ятнадцятому році, тато ніби як відчував, казав колись, та не треба, бо ще якщо війна почнеться, ну от він казав, не треба. Мама і бабуся думали, що я буду сидіти в білому халаті, там десь в санчастині. <laughs> Колись побачили мене як в берцах, перше враження. Вони такі, боже, ну що це таке? Так, після того, як отримала поранення, то для всіх було стрес. І всі такі, не треба, не їдь вже більше. Ну, звичайно, як всі батьки.
Зрозуміло, да.
Ну, я не можу так.
Угу.
Мене гризе сумління, коли, наприклад, я знаходжусь в Києві, а хлопці тут, я хочу піти десь відпочити, да, там випити кави з подругою. Я не можу, я завжди думаю, а чого я не там, а чого от я тут? Я можу не виїжджати, звичайно, я можу не виїжджати, так? Але от мені все-таки легше тут. Якось, якби це не було, морально легше, коли я знаю, що я тут, і я розумію, що я тут потрібна.
А чому пішла не до З С У, а до ен ге у?
Е, то я не знаю, якось так просто склалося життя. У мене служив знайомий в Києві.
Угу.
І я, він знав, що я планую, і він каже, Настя, спробуй, наш підрозділ потрібного медика. Я приїхала в перший раз, мені відмовили. Відмовили, бо я дівчина, так. Е, дів...
Гендерне питання таке ще не закрито, да?
Так, на той момент ще було не закрито. Ви розумієте, кажуть, що це армія, це чоловіки, це польові виходи. Ну, я така, звичайно, я розумію. Хоча тоді, насправді, між нами так говорять, взагалі не розуміла. Другий раз мені дзвонять, приїжджайте ще раз. І потім, можливо, вони мені якийсь потенціал побачили, чи що, я не знаю. Вони такі, нам такі бойові потрібні, ми вас беремо. І все, і так якось склалось моє життя ще з дев'ятнадцятого року. Я вже без армії, армія без мене, мабуть, <laughs> неможлива.
А що ти думала от після перемоги, ким ти будеш далі? Чи ти пов'яжеш своє життя таки з військовою сферою?
Надіюсь, там, може, я буду мамою. <laughs> Ні-ні, ну, маю на увазі, що так, після перемоги там вже буду трошки інакше, в мене більш сімейні пріоритети.
Обов'язково, що значить надіюсь, <laughs> обов'язково.
Але так, я думаю, що я залишусь в армії. Я вже якось себе не уявляю інакшому. Армія затягує. Насправді, коли ти підписуєш перший контракт і думаєш, та, три роки і все, ні. Воно якось іще, і ще, ти вже починаєш працювати, ти вже без цього не можеш.
А, <laughs> ну да, затягує, точно, <laughs> по-іншому не скажеш. Um, якби в тебе була можливість звернутися до російського солдата, що б ти йому сказала?
Я би запитала, ну навіщо? Ну що ви не бачите? Ви прийшли не на свою землю. Вам сказали, що, на, що вас тут чекають, там, я не знаю, з хлібом і сіллю. Ну ви побачили, взяти цю саму Бучу, Ірпінь, Гостомель. Бачили, що люди втікали. Навіщо це все робити? Ну питання для чого? От просто для чого? Складіть зброю, так? Давайте якось мирно домовлятися. Хоча я розумію, що це такі люди, що там неможливо.
Угу.
Я надіюся, що просто їх вже всіх швидко не стане і все. У мене от до останнього солдата я, мабуть, буду на війні, чесно, їхнього, щоб знати, що от все, дійсно все, що ми їх викорінили повністю.
Чи було в твоєму досвіді таке, щоб ти надавала допомогу російському солдату?
Ні.
В тебе, як у дівчини, що змінилося а, через війну? Що всередині, може, змінилося? Як взагалі тебе війна змінила?
Дуже змінила. Е, Я стала якась така більш емоційно стійкіша. От дійсно, як ми говорили на початку, так, всі емоції відкинула. Сильніша просто стала, не все так стала сприймати близько. Я розумію, так, от я бачу, мені шкода поранених, але е, якось треба це все трошечки відпускати, бо коли це все буду через себе перепускати, ну я не витягну. Я розумію, що тоді дов-, довго я так не зможу протриматись, а я повинна тут хлопцям з холодним розумом, скажімо так. Так.
Що тебе може розчулити?
М.
Емоційно так, в плюс.
<laughs>
Що може розчулити?
Не знаю, мій чоловік. <laughs> Не знаю, там, коли я приїжджаю додому, я ж не військова, я ж така дівчина-дівчина, вже така там оточення моє, моя сім'я, м, їхня підтримка, так. Хоча я більш така, мама каже, ти з нами говориш, ти думаєш, що ти в армії. Що ти от думаєш, ти дала наказ, там, що всі мають ходити по струнці. От в мене є така риса характеру, так. Я сказала. Все. <laughs>
Настю, швиденьких три запитання до тебе. А, твій улюблений напій?
Мохіто.
Страва?
Е, Цезар.
Коли останній раз готувала?
Вчора. <laughs> Так, я готую, як маю вільну хвилинку, готую їм там борщі, млинці смажу, стараюсь їх трошечки чимось побалувати, щоб вони таке розвантаження харчове в них було.
Вчора хлопцям? Клас! Так!
<laughs>
Місце відпочинку.
Дім. От для мене найкраще це дім. З рідними я зразу відпочиваю.
Скажи, ти ж знаєш і бачиш, що в тилу завдяки якійсь такій створеній теплій ванні, щодо того, що ну вже перемога, да, вже перемога, практично от-от-от зараз, да, а, трішки, ну не трішки, може не так зовсім трішки, да, розслабилися. От що б ти сказала тим, хто у тилу?
Ой, що б я їм сказала, <laughs> скільки мене.
Можна, а можна без дипломатії.
Е, щоб люди зрозуміли, усвідомили, що війна не чіпляє тільки військових, вона чіпляє всіх. Щоб ті хлопці, які там от будуть бачити це інтерв'ю, так, розуміли, коли, наприклад, у нас є поранений, чи, не дай Боже, загиблий, так, людина, яка вже на щиті, це місце потрібно заповнити кимось. І рано чи пізно кожен візьме в руки зброю. Рано чи пізно війна е, зачепить кожну людину. Дай Боже, звичайно, щоб так не сталося, щоб е, наше цивільне населення поменше відчувало. Але я бачу, що люди розслабились, я бачу, що люди не донатять, не репостять якісь збори, е, не підтримують. Просто от навіть якось морально написати, підтримати військового, так, немає цього. Якщо на початку війни всі був такий ажіотаж, люди якось згуртувалися, то зараз ти виставляєш, ти просиш, будь ласка, двадцять гривень, ваша ранкова кава, давайте там закинемо на цей донат, давайте.
Ні. Просто от ні, і все. Я навіть це бачу серед своїх оточуючих, я бачу це серед своїх знайомих, так, бачу серед оточення, яке їм не цікаво це. Їм не цікаво до того часу, поки це не прийде в їхній будинок, в їхній дім.
Коло друзів змінилось?
Дуже змінилось. І я, напевно, вдячна за це. Війна показала, розставила мені пріоритети, хто є хто. Коли ти бачиш, от хто тобі написав двадцять четвертого числа, знаючи, наприклад, що я військова, там, Насть, привіт, ти як? А написало, ну, дуже мало людей, так. Насправді, але це добре. Це добре, бо тепер бачимо, хто є хто.
А, знаєш, це коли говориш з військовими а, хлопцями, то, напевне, ну, зрозуміло, що, як то кажуть, да, війна – це чоловіча справа, але коли розумієш, що зараз а, у лавах а, Збройних сил, у всіх Збройних сил України, більше шістдесяти тисяч жінок, а п'ять тисяч з них взагалі у зонах бойових дій, то, ти знаєш, ну, от емоційно мені важко, чесно.
Так.
<laughs> Я вже сто разів поплакала. Я вже так, знаєш, ну, коли дівчат бачу, ну, для мене це емоційно важко. Тому що я розумію, що, що на тебе навалюється, розумію, що ти переживаєш як людина, а головне, як дівчина. Тому, ну, хочу тобі побажати, навіть не знаю, побажаю тобі, щоб все було добре, щоб була перемога, щоб ти зустрілася зі своїм коханим, і більше вас не розділяли бойові точки, підрозділи, завдання, накази і все інше, щоб це просто колись зникло вже, і скоріш була перемога завдяки всім вам.
<laughs> Дай Бог.
І таке цікаве запитання, якби ти мала змогу запитати щось у командувача Олександра Півненка, яке б цікаве запитання ти в нього хотіла б дізнатися?
Що він думає на рахунок того, от на рахунок цієї всієї ситуації, так, війни, як він бачить далі, коли, ну, коли, коли, <laughs> коли так закінчиться, е, як буде в нас подальше, яка там, можливо, тактика, стратегія, так, е, щоб він щось розповів нам, поділився якось своїми думками.
Дякую. І скажи, було чи якась, була чи якась пригода, чи якась ситуація, от просто яка, знаєш, така смішна за весь цей час?
<laughs> Було так. Я ось недавно, буквально вчора ми з хлопцями сиділи, як тільки розпочалась війна, ми були от всі, так, в Сєвєродонецьку вже потім, і в нас деякі хлопці виходили з оточення, так, декілька днів виходили, а коли заходили на позиції, ще тільки двадцять четвертого числа тоді, Каже до мене там один наш прапорщик, такий: мала, коли я поверну...
Угу.
Ні, якщо я повернусь, я тебе поцілую. А потім такий, точніше, коли я повернусь, я тебе поцілую. Я не, ну, взагалі не сприйняла це ніяк. Потім я дізнаюся, що він в оточенні, знаєте, виходить з оточення, починає хвилюватися, все одно всі рідні мені. Шість днів вони там виходили, хлопці, ну, молодці, без втрат, без нічого. І він такий, я виходжу на вулицю, іде до мене, <laughs> просто звалює мене з ніг і хоче поцілувати. Кажу, не треба, що ти? А він каже, я ж казав, коли я повернусь, я тебе поцілую. Боже, всі стоять, сміються, командир стоїть, сміється. Ну, це така ситуація, яка дійсно <laughs> позитивна.
Ну, така емоційно забарвлена. Ну, я його розумію, тому що у тебе такі блакитні очі, що їх не можна просто відвести погляду, якщо чесно.
Дякую. <laughs> Дякую.
Настічка, дякую тобі за інтерв'ю, дякую, що поділилася такими інтимними подробицями, за те, що розказала, що буває насправді, тому що ти сама пережила поранення, не ваш, не таке нелегке поранення, да? І що така бесіда відбулася дуже щиро. То я тобі дякую.
Дякую вам. Дуже вам дякую.